Саме зараз, друзі, час дивитися ваші фотографії. Цього тижня ми вітали своїх коханих жінок зі святом весни, тому і тема хештега в нас відповідна. Ми хочемо <clears throat> зібрати альбом з ваших, <coughs> вибачте, захвилювався, привітань і усмішок. Тож, люди, будь ласка, які фотографії в нас сьогодні ми покажемо на всю країну, будь ласка.
Отже, перше фото ми отримали від Лілії Криворучко з Харкова. Вона пише: ось такими чудовими квітами з цукерками маленький Льова привітав свою хресну маму.
Клас. Ну, просто Льова сам як цукерка. <laughs> Як подарунок, класна фотка.
Наступне фото від глядачки Олени. Любимый муж подарил любимые цветы. И, кстати, дарит их не только по праздникам. И это очень приятно. Желаю того же всем девушкам. Пусть вас балуют ваши мужчины. Так.
Я взагалі думаю, що квіти не на свято набагато, ну, крутіше, правда?
Ти це постійно робиш?
Ну так. Ну так, знаєш, от на свято ти сидиш, чекаєш, що зараз тобі квіти принесуть.
А Юлії пощастило.
А так, звичайний день і опа, квіти. Зовсім інше відчуття, правда?
Настрій підіймається однозначно. Киянка Валерія Голобородько надіслала нам ось цю світлину і підписала її ось так. Це мої найцінніші дарунки долі. Вітали зі святом весни чоловік Ярослав і синок юний патріот Олександр.
До речі, Олександр сам виглядає як елемент букету.
Дуже схожі з батьком.
Класна фотка.
Так, далі Людмила Бахтадзе надіслала нам фото своєї доньки. Пише: моя донечка Анюта отримала в подарунок квіти на 8 березня. Мій чоловік подарував їй букет, коли ми забирали її зі школи. Це був сюрприз, про який вона ще довго говорила. На фото ми повертаємось з Анютою зі школи.
Це дуже добре. Треба частіше.
І дітям теж, дівчаткам. Так. А ця світлина від Христини Малець зі Львова. Вона зізнається, в моєму житті вже є два найкращих подарунки – це мій синочок і чоловік. Але все одно вони мене інколи тішать ще й квітами.
<laughs> Ну, ми вас в цьому підтримаємо. Знову ж таки, повторимо, що можна і частіше.
Киянка Юлія Рашковська надіслала нам наступну світлину і розповідає: ми організували благодійний дитячий концерт у відділенні нейрохірургії дитячого відділення, щоб подарувати гарний та святковий настрій, щоб підняти емоційний і психологічний стан і жінок, і дівчаток, і медсестер.
За це вам дякуємо.
Ну, це дійсно велика справа, це, напевно, найкращий подарунок для них. Ксюша Андрійчук із Рівного надіслала це фото. Вона пише: ось таке моє маленьке сонечко зі мною вітав бабусю з цим чудесним квітучим днем весни, поки татусь на роботі. Люблю безмежно.
Взагалі, я думаю, що чоловіки з квітами на 8 березня – це як мінімум, ну, зважаючи на ціни на тюльпани 8 березня, як мінімум вже майже героїчний вчинок. Тому молодці, хлопці. Друзі, дякуємо за ваші світлини. Надсилайте нам ще більше фотографій, доповнюйте їх історіями. Та обов'язково ставте хештег. Виглядає він так: сніданок, нижнє підкреслювання, весна. А також ми є в Інстаграм, знаєте, дуже просто. @сніданок.